Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео буде про різницю поміж сурфінією та петунією. А саме я хочу спростувати деякі твердження. Кому це цікаво, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобаючку, завжди вдячна. Прокоментуйте, цікава ваша думка по цьому питанню. Ну і перше твердження, що сурфінія – це не є петунія. Це окреме таке явище. Тут, знову ж таки, це перше неправильне твердження, тому що сурфінія – це є підвид петунії, так само як притітунія, кризітунія, супертунія, світунія, ну їх там дуже багато підвидів, і сурфінія – це один із них. Тому потрібно це розуміти. Підвид вегетативної петунії, наголошую, бо, можливо, хтось і не знає. Ось зараз перед вами якраз сурфінія, Lagoon Blue Star, дуже подобається мені вона. Росте один саджанець у мене в двадцяти літрах, росте не дуже швидко, тому що все-таки погодні умови цього року не сприяють, холодні ночі, але розвивається гарненько, робить таку щільну шапочку. Дуже красива вона була у підвісі. Зараз спробую, ну, буду вставляти відео, щоб ви розуміли, про що йдеться. Ось така. Зараз вона дуже світла, більш до білого, ну красива. Сподіваюся її зберегти, якщо вона, ну, збережеться до наступного сезону. Так, далі. Друге твердження – це те, що сурфінія відрізняється тим, від петунії тим, що вона плететься і має велику квітку. Знову ж таки, буду на прикладах показувати, що це твердження також невірне. Ось перед вами знову ж та сама сурфінія, квіточка в неї зовсім середня. Якщо ми візьмемо е, сурфінію Giant Purple, зараз буду я вставлю відео з нею, там ситуація інша.
Перед вами сурфінія Giant Purple на початку свого квітування. Ну, це просто неймовірна краса. Наскільки великі квіти, наскільки гарне листя. Ну, вона просто дивує і розміром квітки, і, ну, взагалі-то своїм всім красивим таким станом. Не знаю, вирощую вперше ось цю сурфінію. І поки що на цьому етапі вона мене дивує і силою росту, і розміром квітки, і кольором, який, ну, прямо таки настільки яскравий, що хочеться дивитися і дивитися на нього. Ось така красуня сурфінія Giant Purple. Хто ще не вирощував, обов'язково візьміть собі її і будете любуватися цілий сезон.
А тим, хто хоче детальніше, можливо, знати про вирощування квітів, можете приєднуватись до мого каналу «Квіти та інше», який присвячений ось цій красоті, вирощуванню, підживленню, ну, всьому догляду за нашими чудовими квітами. Чекаю на вас.
І далі моя фаворитка на сьогоднішній день – це сурфінія Lagoon Blue Star. От зараз телефон передає вам фіолетовий відтінок, в реальності він блакитний відтінок. Ну, знаєте, до блакитного. Ну, і це така квітка, ну, я не можу нею налюбуватися. Зараз зніму, щоб ви розуміли, який це кущ. Вже він наріс, ну, сантиметрів шістдесят уже, ось так в діаметрі. Зараз я його поставлю, правда, він буде поміж огірочками. Ну, дивіться. Ну, але знову ж таки ми можемо взяти таку петунію, як Кончіта, Гранде ось Пінк, вона є Гранде Вайт, і також ще фіолетова, то, ну, така бускова. Вони мають, ну, дуже велику квітку. Ось, дивіться, як зараз видно, квітка дуже велика. Коли вона повністю розквітає, це дуже гарна велика квітка. Вона ні трохи не менша за, гранд, наприклад, сурфінію Purple. Тому тут все залежить від сорту, від гібриду, чи як правильно це, ну, від сорту серії петунії. Тому ось перед вами Гранде Пінк, і вона дуже гарно розвивається, вона і плететься, і така вона у формуванні дуже схожа на деякі види сурфінії. Цей кущик пізно висаджений, поганий був, я його погано сформувала, тому я його недавно знову ж таки підстригла, і ось він почав розквітати знову. Тож, також це неправда. Так само, як петунія може мати ось таку велику квітку, так само сурфінія може мати маленьку квіточку. Так, ось як перед вами Table White. Знову ж таки, молоде, молода зовсім рослина. Недавно висадила я її сюди, фото вставлю цієї, цієї сурфінії, сурфінії, яка вже розплелася добре, тогорічне фото, тому дивіться, яка малесенька квіточка в неї. Ну, це не заважає їй бути дуже гарною. Це дуже гарна така сурфінія, також радила б її вирощувати. Тож, ну, як би вам в порівнянні візьму якусь петунію. Ось для порівняння покажу вам звичайна петунія Constellation Virgo. І ось бачите, який розмір в Table White, який в цій петунії. Ну, тут все, нема що доказувати, результат якби на виду. Ну і тепер перейдемо до того ствердження, що сурфінія – це та, що гарно плететься.
Тут це правда дійсно, деяка сурфінія плететься гарно, але петунія також плететься гарно. Ось як, знову ж таки, кончіта, це один такий зараз приклад у мене. Ну і петунія, і сурфінія, яка плететься, але є така сурфінія, яка й зовсім не плететься. В цьому році я з нею дуже добре познайомилась. Ось зараз перед вами мікс із Вісти і сурфінії Yellow, Yellow Impulse, ще там одне слово. Що тут скажеш? Вона росте вгору, вона не плететься, вона палкується і вона зовсім не робить гарного кущика. Тут немає що й зрівнювати. Все видно. І зараз покажу петунію. І ось перед вами петунія Blanket Rose. Дивіться, скільки квіточок, як вони щільно. І знову ж таки, в мене багато квітів, які я висадила вже після продажів, що лишилося. І дивіться, як вона буде плестися. Вона точно буде плестися, я знаю, вона буде опускатися свої пагінці, і буде дуже гарний такий, ну, кульку, таку, ну, навіть не кульку, а так воно, вона дуже гарно заплететься. Не знаю, як це <laughs> правильно сказати, але ви розумієте, про що я хочу сказати. Вона плететься. В порівнянні з сурфінією тею Yellow Impulse це нема що порівнювати. Ось підійшла ще до однієї сурфінії. Сильний вітер, дуже вибачаюсь, воно все метеляє, не можна. Я вже чекала, щоб е, ніби якось вітри втихомирились, щоб можна було нормально зняти, але бачу, що цього скоро не буде, тож вже як є. Також е, Sky Blue, здається, так називається. Точніше пропишу. Сурфінія перший рік її буду вирощувати. Ось на відео вона якась більш до фіолетового, а насправді вона така бусково-блакитна, ну дуже красивий колір, прямо таки е, перламутровий. Ну, вітер його шатає, але знову ж таки вона, я б не сказала, що вона заплітається, вона більше росте такою розтрьопою. У порівнянні із сурфінією Lagoon Blue Star, то та, звісно, видно, що вона плететься, ця якось отак такий кущик нерівномірний, але дуже гарний колір, тому ну, хочеться мені її вирощувати. Ну і ще одне третє твердження про сурфінію – це те, що сурфінія набагато витриваліша за петунію, вона має таку здібність, ну, не хворіти, і, знаєте, коли петунія вже відквітає, ця ж, типу, гарно тримається, дуже набагато менше вражається хворобами, ну і все таке інше. Також хочу спростувати це. Ось перед вами сурфінія Hot Pink має дуже красивий ой, колір. Ну, прямо ось в мене була Hot Red, дуже гарний кущик наростила вона. В цьому році я взяла Hot Pink, тому що бачила десь у відео, як гарно вона нарощує кущі.
У мене ще поки ось такий варіант, знову ж таки, знаєте, собі оставляєш саме менше, воно тільки-тільки починає нарощуватись, тож, можливо, воно наростить і далі, буде нарощуватись і наросте гарний кущик. Але що я хочу сказати, що ця сурфінія, вона дуже вражається хлорозом. От ніяка зараз в мене з петунії, які я не вирощую, не вражені так хлорозом, як ось, ось ця. Не цей варіант, а зараз покажу інший. Ось перейшла до іншого горщика. Тут дуже добре видно, як вона хлорозить. І щоб я її вже не робила, вона ось така хвора. Не знаю, скільки вона ще тут простоїть в мене, ну, хай стоїть собі. Е, оці холодні умови їй не подобаються. І вона хлорозить, незважаючи, що переливу такого то там і немає. Тож дуже мала ймовірність того, що вона буде вели-, довго рости, красивою буде довго, ну тут мала ймовірність. І візьмемо, до прикладу, ось петунію серії е, Супертунія, це Віста. Перед вами Віста Джазбері. От, і всі знають, що сильніше, витривалішої петунії поки що ми не знаємо. Це я про вегетативні. Про насіннєві зараз мова не йде. Ось так виглядає на сьогодні. Висаджена в двадцять чотири літра Віста Джазбері. І ось так на сьогодні виглядає моя Віста в ґрунті. Висаджена вона пізніше, ніж горщики. Тут, тут три сорти: Bubblegum, красуня, Джазбері і он там Raspberry Star. Ось так на сьогодні вони виглядають. Сподіваюсь, вони все-таки заростуть. А зараз ось такими кущиками, але все одно гарно. І що тут сказати, що ось так ґрунт висадивши сурфінію, навряд чи ми будемо мати такий результат. Тому всі оці твердження про сурфінію, вони не мають під собою ніяких таких, я думаю, прикладів, які б доказували це. Тому садіть і петунію, і сурфінію, які квіти вам подобаються, такі висаджуйте, вони всі будуть гарні. Тож сьогодні таке відео, можливо, комусь воно було корисним. Запрошую вас до дискусії, хто що думає на цю тему. Ось ще покажу тайдал. Ось вам і петунія. Це петунія з насіння. До неї дійдемо трішки пізніше, покажу, які в мене є петунії з насіння. Буде в якомусь з наступних відео. Ну, а на сьогодні петунія Тайдал виглядає ось так у мене. І це ще Потрібно зауважити, що вона хворіла. Вона на початку вегетації, я її висадила, було холодно, і листя почало крутити, і я вже думала вірус, і я вже не знала, що думати, і вже казала, більше я її не буду садити, і все таке інше. Але потім вона пішла рости. От так виглядає. Ну, нема що казати. Гарно. На цьому все. Дякую за перегляд. Ну і миру нам та гарних квітів.